Всім привіт. Неділя. Ми вчора все робили, робили, думали, що сьогодні будемо відпочивати. Ну, це не про нас. Yes. Знаєте, що робить? Зараз я вам покажу. Санька поїхав до батьків, з-під палки вигнала, давай їдь. Бачите, оставила тут два ряда і там. Оце ми два ряда ці, два ці прикопаємо. І в цьому році морква. Чи то, що мама її проривала, розчосувала, боже, скільки вона з неї тут йошкалася, прически все робила, то вона рівненька в нас. Ось дивіться, яка.
Ось я даю тобі ось.
І ось, диви, які.
Тільки що витягла з того, диви.
Тільки що витягла, яка красива. Оце сорт красивий. Бог його так вона називається, де вона була. То бачиш, вона в нас дуже повилазила трохи, її треба було поприсипати.
Диви. Не, диви, диви, диви. Нема, не скажу, що вибрала і ні.
Да, нема ні цицьок, а в тому году скільки цицьок було. Навіть нема чого й терти, бачиш, хорошо.
Одні цицьки.
Одні цицьки. А мама он ріже, бачите, як ріже і змільчає. Ну, це вони так з Сашою рішили, що треба і змільчати, і різати.
Да.
Коротше, бачите, морква вродила, хватить своєї моркви. Дивись, скільки. Я не знаю, по чому морква.
А от
Оце обріжемо, пісочком засипемо і туди в голубятню.
ото хужа, це з краю, Алла.
Угу.
Може, ми хитрили, ручу виривали, розхода ту оставляла, а це та підряд.
Ну, а ото тільки перший мороз обріже мама там 1,5 сантиметра від землі і присипе Саша землею, і хай стоїть, і подивимось.
Так, от два ж рядка ви казали.
Хай чотири стоїть.
Та чотири, не дай Бог, померзнете.
Не померзне, люди кажуть, що не померзнемо.
Так як накрити, як ви кажете, тільки давайте навозимо того, що Сашко казав, землі.
Ні, просто земелькою присипай. Та мати, що ти, він же ж на рибалку і за те, що будеш на псьол. Він каже, їду там наберу, а ми.
І ми, як їдемо по гриби їздила і набрати.
Та це взагалі не в тому лісі. По які гриби, це на рибалку. Там, де гриби, це сосна. Сосну можна там насипати трошки, і ту.
Ну, хоч сосну.
Листям не треба, бо воно попріє. Ну, та подивимося, може засипемо і сосною, не знаю, бо я клубніку хочу засипати.
Тому що як би не засипали землею, все одно.
Та Бог з нею, господі, бабушка боїться, що
Та ти що, жалко така морква і люди отакі гроші.
буде мерзлу їсти.
А?
Буде мерзлу.
Так хіба мерзла, мерзла ми за день не зі.
Вона ж не згніє зимою.
Так лучше потерти та до когось попроситися, в кого пусто.
Навірно, Саня приїхав чи ні? Ні, не з тої сторони.
Піди відкривай. Відкривай.
Ні-ні-ні. Оттуда поїхав, Саня ж оттуда заїжджає. Це при.
Ай, ножниці. А я ще буде в цьому.
Так що, а я шукаю оцю штукенцію, що свою, що на лист.
І ще там чорні я положила.
Я бачила чорну, то коротке.
І ще он. Он же ж ще.
Та то на ту, хорошо.
А?
Сьогодні погодка гарна, ви знаєте, прямо така. І тільки що стоїмо з мамою, два наші красавчики полетіли. І ви знаєте, хто б не піднімав голову, я впевнена, 1000% всі кажуть, синочки, дай Боже, щоб ви були живі, здорові і щоб літали у мирному небі. Так, як два лебіді прямо вдвох поруч полетіли, полетіли, отак от. Погано їх було видно, але пш, Мама каже, яке красиве небо. Так що дай Боже хлопчикам, щоб їх Бог оберігав, щоб все було добре. А Сашко поїхав щось довго, мабуть, гарно пригощають, чи я не знаю що. Так не хотілося йому, так йому не хотілося. Кажу, Сашунь, вони, я це таке десяте діло, вони чекають тебе. Як приїжджаю, вони як ото не в своїй тарільці. Я нічого вже навіть не знімаю, не грамочка, вони стараються якось показатися, що вони там, знаєш, що у них саме найкраще, чи я навіть не знаю, як це правильно сказати. А ти, син, кажу, поїдь. А батько жметься, жметься, жметься. Так, а може мені в магазин? Кажу, Саш, я тобі все дам. Набрала, от бачите, хорошо, коли я в мене в холодильнику набрала всього, і макарони, і крупи, і масло, і згущенку, і какао, і чай, і томатну пасту, і рибні консерви. Коротше, сумку еле потягнув. Кажу, хай на здоров'я їдять, що ти там купиш? Може мені тортик заїхати? Кажу, вони тортика, їм вже тортик не нужен. Тортик дасть 400 гривень, а толку не буде. А ці продукти, вони колись, а ще гарні такі два шматки сала, те, що я купляла. Каже Саша, так то нам сало. Кажу, у нас є, якщо є, то я поїду куплю, бо батько сало любить, а йому там, він ніде його такого не купить. Кажу, хай поїсть і відчує, яке настояще смачне сало. Так що довго його немає, не знаю. Я ж кажу, можливо, там його дуже пригощають. А можливо, ну, подивимося, зараз не скажу. Можливо, батько сказав, що поїхали туди, поїхали сюди, бо в них же всі там є. Ой, куди я його несу? Є же ж і вони з онуком живуть, і донька, всі, але
Алла, подивися, як я там притисну Сані дорожку.
ніхто не по...
Я повернула кирпичі, о, а він подивиться.
Мам, дорожка та це не то, що ми ось ходимо. Там раз в місяць туди пройтися, яка різниця?
А мені треба ціпком.
Ма, ти ще не знаєш, що буде весною. Може, ми всі повмираємо. А ти...
Та я до весни хіба.
А що? А ща що ти будеш носити? А зимою що ти будеш туди носити?
Ось раз пойди.
А що ти зимою туди будеш носити, ма?
А що ж готовите вже?
Картошки там, господі, та винесу я її сама. Ту картошку зимою ходить. То, можливо, поїхали, бо там вже в селі хату так кинули, і там бур'яном заросло все, бабушкину ту. А я, якби, що знать, що він їхатиме, скаже, що забрав там фотокарточок багато наших, його, Сашуні маленької, що воно там не було в тій хаті, що завалюється, що воно там не висіло. Але ж не знаю, чи добре приймають, чи може куди поїхав, не знаю. Ну, це його справи. Я кажу, Саш, як би там не було, як би там не було, я не знаю, що у вас там, але батьки є батьки, і тобі приємно було б, якби оце Саша тільки тобі телефонувала і не приїжджала. Ні, тобі було б приємно, якби вона приїжджала, да, до тебе, навіть з пустими руками, так і тут. Диви, він положив отак, вона зробила так. Ну, та хай буде так, мені яка різниця, ти чуєш? Ну так, звісно, краще. Я йому теж казала, що неправильно, це краще. Раз і сюди. О, що це там таке у Вови?
А, це Ніна приїхала. Я думаю, хто там шумить так. Це донька до Вови Борща приїхала. І глянь, тут якісь проволоки він покидав, ну воно перегніє. Так що перший уже в компостну яму, як кажуть, пішов. Ні, ну так, звісно, краще. Він тут якісь викрутаси попридумав, так краще. Тільки що оцю кирпичину трішки треба підсипати, бо вона стала. Звісно, краще. А то він би ще кирпича сюди носив 150 тисяч тонн. Ну, ця, звісно, вчора тут позагрібала, Сашуня змив. А я сьогодні лежу і думаю, боже, може мені вікна помить. Такі вікна грязні, люди добрі, сонце як присвіт, а потім думаю, та підожди. Ну це ж не намиєшся їх кожен раз, правда? Диви, які грязні. Нічого, якщо це буде тепленько цю неділю, може протягну сюди шланг, отак позмиваю, потім отим згребу і буде чистіше. Та дивіться, скільки пилу, машини ж їздять, тільки мили, диви. Диви, що робиться. Ну, видно, видно, що не чисто. Ой, який же тут вона порядок навела. Ну, молодці. Дивіться, як тут вільно стало. Прямо красиво. І ворота туди-сюди, отам не гниє, а то там ото хоч і не загородив, а все одно пісок туди попадає. І к чому воно? Дуже гарно зробили. Молодці вони, молодці. Це все змив. Бачите, яка тут грязь була. Все довів до ладу. Коріння. Хіба може цей пеньок буде вирубати? Дивіться, яке там коріння. Кажу, Саш, заспокойся, ради Бога. Тут уже нічого. Каже, ой, у нас тепер буде тінь літом. Кажу, від чого? Ну, абрикоса може й піде, звісно. Але, кажу, ще тіні не буде, так що розслабся. Ну, ось бачиш, не думаючи і не гадаючи, бачиш, так гарно зробив усе. Так. Таке капітальне нічого не робимо, тому що не знаємо. Війна і що воно буде далі, чи прийдеться бігти, чи прийдеться кидати це все, не знаю. Але все одно робимо, тому що все це для себе. Не для когось, а для себе. Залишила пів кабака, отого, що я готувала, пам'ятаєте? То от, блін, а він вже починає цвісти. Таке його обрізала та поставила в духовку, бо я там готую дуже таке царське печиво, дуже смачне. Вже приготувала. Зараз буду клеїти начинкою. І таке поставила в духовку, нехай запечеться. Завтра поїду, бо мені треба завтра, сьогодні вечором поїду до Колі, заберу саженці, Віталіку буду передавати, я замовила йому. І одне ж дерево собі. <laughs> Так, все-таки замовила. Замовила, мої любі. Оце я не знаю, понімаєш, можна було б його посадити отуто, це деревце, отуто десь. Так я ж насадила тут цього, як воно називається, питомник цей, буковина чи як. Вітя сказав, що це все гена палки. Ну, подивимося, коротше, ге чи не ге. Буде видно, ге чи не ге. А ця красуня, диви, хоче, щоб ви ж на неї подивилися. Вона ж, ви думаєте, просто так відкрилася, ага. Диви, який колір у неї.
Бачите? Красивий. І там вони ще. Такої троянди плетистої я ні в кого не бачила, чесно. А в мене вона є. Ось диви, яка, боже, як гарно. Небо таке, оці, як називаються, провода, от у нас не везе. Угловий дом, провода всі. У тих людей там нема цих проводів, а у нас є. Ну, значить, що ж, така доля. А, так тут іще одна квітка. Я ні хрена не бачу проти. Диви, яка красунька. Боже, яка красуня.